Знаходимося в Закарпатті на фундучному полі. Тут у нас хочу показати, як іде робота пилососом, причіпним пилососом від компанії FACMA, як збирається горіх. Покажемо, як працює професійний причіпний пилосос від компанії FACMA. Все, бачимо ідеальну чистоту. Тепер йдемо покажемо сам комбайн. Можна подивитися, як очищає оріх. Тобто мусор весь залишається у цьому мішку, що можна подивитися. От. Покажи. Це в нас мусор і пустий оріх. Це в нас очищений і чистий оріх. Прицепний пилосос, як я вже казав, компанія FACMA працює чудово, всі задоволені. Компанія Agri-Export, яка є офіційним дистриб'ютором в Україні. Тому хто не замовив, хто має бажання, може звернутися в компанію Agri-Export, яка вам допоможе вибрати якісну техніку для вашого саду.